Я люблю ГІІМ за викладачів, професіоналів своєї справи, які надають нам не тільки теоретичні знання, а й завжди готові поділитися практичними навиками.
Я люблю Горлівський інститут іноземних мов за прекрасну атмосферу на заняттях і за вчителів, які цю атмосферу створюють.
За душевність та загальну атмосферу, сприятливу атмосферу для нових думок, нових вражень та поглядів.
Я люблю Горлівський інститут іноземних мов. Завдяки йому я змогла знайти справжніх друзів та дізнатися багато нового.
Я навчаюся у талановитих, освічених викладачів, які допомагають розкрити мій потенціал та розвинути мої таланти. Я люблю ГІІМ, бо тут я можу підключитися до безліч клубів, гуртків, наукових груп, де можу розвивати свої вміння, обмінюватися досвідом з однодумцями та працювати над проєктами, які цікаві та важливі для мене.
Я люблю ГІІМ за його відмінних викладачів, що завжди готові допомогти студентам у будь-яких питаннях. А також мене вражає атмосфера творчості та підтримки серед студентів.
За що я люблю ГІІМ, так це за високий рівень навчання та дружню атмосферу серед студентів і викладачів.
Мені подобається наш ГІІМ через професійних викладачів.
Я люблю Горлівський інститут іноземних мов за те, що в ньому створений простір для прояву твоїх можливостей у науці.
Горлівський інститут іноземних мов – це те місце, де ти можеш познайомитись з новими людьми, з далекими друзями, з чудовими викладачами, які, не дивлячись на життєві складності, встають зранку, щоб дати найцінніше – знання. Я знаю, що без знання минулого ми не зможемо побудувати майбутнє.
Дякую тобі, інституте, за те, що подарував мені велику, дружню, люблячу родину, тягу до вивчення наук і ті спогади, які ми пережили з тобою разом. Навіть в умовах дистанції ми цього не втратили. І з кожним днем ми з тобою переживаємо нові моменти, які завжди будемо зберігати і згадувати.